Читач – найточніший детектор. Він завжди відчуває фальш. Для читача не важить, як ти це робиш. Для нього важить, чи це натурально, чи це зворушує, чи змушує думати, чи зачіпає. Натурально – це тоді, коли твоє письмо пронизує серце, а тоді доходить до розуму. Марія Матіос.
Вітаю вас! Ви дивитеся «Книжковий кошик». Сьогоднішній випуск нашої програми буде як ніколи насиченим та різнорідним. У ньому ми поговоримо про актуальних для літнього Харкова динозаврів, про книжкову класику, нові напрямки в історичних дослідженнях і навіть про сенс життя.
Сьогодні у книжковому кошику вибрані твори Йоганна Вольфганга Гете, найкращі поезії класика світової літератури та справа всього життя письменника. Трагедія «Фауст» у перекладі Миколи Лукаша. Динозаври – ілюстрований атлас, що містить карти, цифри, факти, гіпотези і порівняння. Всю інформацію про життя та загибель динозаврів. Аглая – продовження роману Миколи Хвильового «Вальдшнепи», написане майже через сорок років Артемом Соколом. Минуле широким планом – збірка нових досліджень з мікроісторії, сучасного напрямку в історичній науці, що вивчає дійсність через подробиці на прикладі окремої людини чи групи людей. Три дні Бернхарда Шлінка – спроба збагнути і дати оцінку діям німецьких екстремістів сімдесятих років, спроба осмислення тем прощення і спокути. Знов близитесь ви, постаті туманні, що вже мені з'являлися колись. Чи вдержу вас, чи знову тій омані мої чуття прихильно піддались? Ви ринете, пануйте ж нестриманні, коли вже ви так владно піднялись. Моя душа бентежно молодіє, коли від вас чудовний дух повіє. Так починається один із найзнаменніших літературних творів – трагедія «Фауст» Йоганна Вольфганга Гете у перекладі Миколи Лукаша. дві тисячі п'ятого року видавництво «Грамота» перевидало вибрані твори Гете у перекладі знаних українських поетів та перекладачів. Відтак до книги увійшли вірші різних періодів та найзнаменніший твір Гете – трагедія «Фауст», яку письменник назвав головною справою свого життя. Над ним Гете працював майже шістдесят років – з тисяча сімсот сімдесят третього до тисяча вісімсот тридцять першого року. Легенда про доктора Фауста, реальну особу, вченого і чорнокнижника, побутує в Німеччині з шістнадцятого століття. Йоганн Георг Фауст настільки прагнув проникнути у таємниці природи, що вирішив укласти угоду із нечистою силою. Саме цей сюжет і стане основою трагедії Гете, але в ній сучасний читач відшукає чимало актуальних проблем та ідей.
Читач неофіт віднайде тут світ ідей. А ідеї непересічні, ідеї вічні і актуальні. Це цей вічний трикутник – Бог, диявол, людина. Причому Бог звертається до диявола «мій сину», а людину він називає «мій раб». І е, для читача-інтелектуала тут блискучі, просто блискучі зразки е, у роздумах Мефістофеля, викладена філософія песимізму Шопенгауера з такою майстерністю, знову ж таки, уяву і думку бентежить оця гра світлотіні, добро і зло, як вони переходять, де між ними переходи. Дуже багато цікавого для читача, котрий шукає смисл життя, своє призначення.
Звісно, твір, який ми читаємо в перекладі, є результатом роботи двох людей – письменника і перекладача. Моцарту українського перекладу Миколі Лукашу вдалося передати українською не лише закладену автором проблематику, але й особливу стилістику і ритміку трагедії.
Гете упродовж свого життя звертався до різних поетичних форм. Він їх шукав, знаходив. Ранній період – це була народнопісенна традиція, і ми знаходимо тут блискучий зразок у блискучому перекладі Миколи Лукаша німецького кнітельферза. Кнітельферз – це типова форма народнопісенної поетичної традиції. Врегульовані наголошені, неврегульовані наголошені – це монолог Фауста. Це він завжди мав великий успіх на сцені.
Нещодавно на центральному майдані Харкова відкрився парк динозаврів. Динозаври, мамонти, слони, ведмеді, птахи і навіть первісні люди. Усі ці експонати на повен зріст мають допомогти школярам краще уявити давню історію Землі. Але побачене непогано було б підкріпити прочитаним.
Цього року видавництво «Махаон Україна» перевидало українською мовою ілюстрований атлас Майкла Аллабі «Динозаври». Перші динозаври з'явилися двісті п'ятдесят один мільйон років тому, в тріасовий період мезозойської ери. Як відомо, у той час весь суходіл був одним надконтинентом – Пангеєю, який омивав один океан. Розквіт динозаврів настане пізніше, в юрський період. Близько шістдесяти п'яти з половиною мільйонів років тому динозаври зникли з поверхні землі. Причиною вимирання динозаврів стало, за однією з версій, зіткнення Землі з астероїдом. Найбільша частина цієї книги – це так званий словник динозаврів, яких тут подано аж сто сорок видів. Отож у цій книзі ви відшукаєте детальний опис зовнішнього вигляду, звичок і поведінки алозавра, дейноніха, еквіюба, футалонгкозавра, ігуанодона, уранозавра, ругопса та інших не менш дивовижних тварин. В цілому ж ученим на сьогодні вдалося описати вісімсот видів динозаврів і визначити риси спільні для всіх видів. Усі динозаври відкладали яйця, мали нерозчепірені кінцівки, шкіра більшості з них була покрита лускою, яка в деяких перетворилася на пір'я. Серед них були і качкодзьобі, і рогаті, і довгошиї, і панцирні, і крилаті.
Назва динозавр з'явилася тисяча вісімсот двадцять четвертого року. У перекладі із грецької це слово означає «жахливий ящір». Але автор атласу наголошує, не всі динозаври були страшними. Так, говорить Майкл Алабі, були динозаври розміром із автобус, але більшість становили динозаври не більші за курку чи кролика. Але, приміром, аргентинозавр важив стільки само, як сімнадцять африканських слонів. Після прочитання цікавої книги багато хто із читачів домислює, як би могли скластися долі головних героїв у майбутньому. А дехто навіть береться за написання книги продовження. Так з'явилися сиквели «Віднесених вітром» Маргарет Мітчелл, Вінні-Пуха Алана Олександра Мілна, «Над прірвою в житті» Джерома Селінджера, «Знедолених» Віктора Гюго та Шерлока Холмса Конан Дойля. В українській літературі жанр роману продовження, написаного іншим автором, до сьогодні лишався незатребуваним. Але, як засвідчує нещодавно видана смолоскипом книга «Аглая» Артема Сокола, спроби продовжити чужий твір були і в Україні, до того ж досить давно. «Аглая» – це спроба продовження роману Миколи Хвильового «Вальдшнепи», здійснена в шістдесяті роки минулого століття. Автор роману продовження Артем Сокіл – це псевдонім українського дисидента, який нині мешкає за кордоном і не захотів називати своє ім'я. Роман «Вальдшнепи» Миколи Хвильового було надруковано у журналі «Вапліте» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року.
Цей журнал один одному передавали студенти, вихоплювали на ніч, брали, читали. Тобто цей роман був таким само резонансним от в інтелектуальному середовищі двадцятих років, як в двадцять четвертому році «Я романтика» Хвильового. Також дуже резонансна новела, яку активно обговорювали.
Одне із чисел журналу «Вапліте» конфіскували, тому до читачів так і не дійшла друга частина «Вальдшнепів». Перша ж являє собою історію стосунків трагічного героя Дмитра Карамазова, його дружини Ганни та сильної і вольової Аглаї. Саме поміж ними Дмитро намагається обрати ту, з якою хоче віднайти кохання, підігріти полум'ям соціальної ідеї. Насправді ж обрати поміж партією та Україною. Звичайно, за історією адюльтеру приховано значно більше ідей Хвильового. Тут і перекликання із творами Достоєвського, й ідея відродження нації. Артем Сокіл переніс час дії своєї повісті на початок шістдесятих років. Окрім героїв Хвильового, тут з'являються і їхні нащадки. Літературознавець Ольга Різниченко спробу Артема Сокола називає невдалою і навіть негідною роману Хвильового.
Сама по собі м, така жанрова е, знахідка, е, таке полемічне продовження роману, вон, е, це, це надзвичайна така продуктивна і е, цікава, і ще абсолютно не розвинена в українській сучасній е, літературі е, така жанрова лінія. Як вона виконана? Оце от інше питання. Зрештою, Самий от роман «Вальдшнепи», він в публіцистичній манері написаний, в такій художньо-публіцистичній. Іначе ця манера продовжується ось тут у Артема, у Артема Сокола. Мені здається, що ось ця якби схематизм, ортодоксальність сприйняття подій від двадцятих років, ну і, власне, всього двадцятого століття. Оце те, чим доволі часто е, грішить така ідеологічна е, проза діаспори.